Я працювала піцейолою, та про це пізніше. Спочатку місія номер один: замінити батарейки в моїй підсвітці на полці. Нарешті я не забула їх купити. Аж горжуся собою, бо це вже маленька перемога в моєму дорослому житті. Ну що, сунемося на кухню робити піцу. Кидаю дрожджі, теплу воду, не гарячу, одну ложку цукру, щіпку солі, і тут, увага, інтрига, скандал, мука закінчилась. Браво, аплодисменти просто моїй організації. Йду я по муку, вертаюсь додому і тепер сиплю, мішаю, сиплю, мішаю. Знаєте, я вже як міксер на другій скорості. Накриваю все це діло рушничком, хай воно собі росте, бо якщо я його не оставлю в покої, то воно не виживе. Тим часом ковбаска кружочками, помідорчик кружочками, все так рівненько, ніби я на конкурсі міс нарізочка. Повертаюсь до тіста, відкриваю рушничок, ура, воно виросло, хоч щось росте в цій хаті. Ллю олію, вимішую, роблю коло, розкачую, розтягую, ну прям як, знаєте, люксовий масаж для тіста. Потім мажу кетчупом, зверху ще кунжутний соус, бо я гурман від Бога. Далі ковбаска, помідор, сир і в духовку. Але тут є один нюанс. Духовка в мене така, що їй треба більше часу, ніж навіть мені, щоб зібратись кудись. Того сижу, чекаю і думаю, може й справді працювати піцейолою було моєю долею? Хто знає, якщо я раз в півроку печу піцу, то може я вже піцейола чи ні? А поки я тут шукаю відповідь на це питання, ви можете поставити лайк і зробити підписку.